Коли дебютує Циганков за нову команду? Віктор вдруге поспіль залишився у запасі Жирони на матч чемпіонату. Без Циганкова Жирона мінімально поступилася Барселоні. Каталонці забили переможний м'яч у середині другого тайму. Для Педрі це вже третій м'яч у чотирьох останніх матчах. Головний тренер Жирони Мічел не ризикнув випустити Циганкова. Замість Віктора на правий фланг вийшов двадцятивосьмирічний Тоні Вілья. Але заміни не спрацювали, і Барса зберегла переможний результат. Цікаво, чи знає Мічел, що Циганков вже забивав Барселоні? Це було в групі Ліги чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Можливо, таки вартувало б ризикнути. Наприкінці зустрічі головний тренер Жирони отримав червону за емоції. Поразка відкинула команду Циганкова на тринадцяте місце у турнірній таблиці. Наступний шанс дебютувати за новий клуб буде вже п'ятого лютого. Тоді Жирона зіграє черговий матч чемпіонату вдома проти Валенсії. Якщо ви вмієте контролювати свої емоції, трохи азартні і дуже любите футбол, то обов'язково заряджайте на улюблений вид спорту разом із нашими друзями, компанією Паріматч. Деталі акції шукай у закріпленому коментарі під цим відео. Не встиг Руслан Малиновський здихатися одного росіянина в Аталанті та поїхати з Італії, як вже у новому чемпіонаті знову доводиться перетинатися із росіянином. В матчі Марсель-Монако український футболіст грав проти Олександра Головіна. Російського футболіста, який чомусь досі має можливість виступати у цивілізованому світі. Сам матч команди закінчили в нічию один один. Обидва м'ячі забивали гравці Марселя. Спочатку Верету зрізав м'яч у свої ворота. У другому таймі Санчес рахунок зрівняв. Руслан відіграв вісімдесят шість хвилин. Наприкінці матчу його замінив Пає. Цитата. «Не той результат, якого ми хотіли, але ми тиснули до кінця. Дякую велодрому та нашим фанам за неймовірну підтримку. Вперед, Марсель!» Кінець цитати. Руслан потроху адаптується до французького чемпіонату. За матч проти Монако оцінка сім і один, четверта у команді. У Головіна шість і вісім. Нічим хорошим він не запам'ятався. Поштовхався з Ронж'є, капітаном Марселя, та отримав жовту картку за зрив атаки наприкінці матчу. Сергій Кривцов, Девід Бекхем та Філ Невіл. Ви б могли подумати, що ці три прізвища будуть пов'язані між собою. Виявляється, українців ще можна здивувати. Захисник Шахтаря може продовжити кар'єру в США.
Сергій Кривцов може стати гравцем клубу М Л С Інтер Майамі. Тренує там легенда Евертона Філ Невіл. А власником є Девід Бекхем. А пам'ятаєте українця, який ставав чемпіоном М Л С? Підказка, це сталося всередині нульових. Якщо маєте варіанти, пишіть у коменти. Шахтар ніби не проти відпустити захисника. Контракт у Кривцова до кінця поточного сезону. Сергій став нечасто потрапляти до основи після приходу Йовічевича. В Лізі чемпіонів у Кривцова усього шість хвилин у цьому сезоні. В Шахтарі Кривцов з дві тисячі десятого року вісім разів вигравав У П Л, сім разів Кубок України та одного разу Суперкубок. А ще у дві тисячі дев'ятому став чемпіоном Європи зі збірною України Ю дев'ятнадцять. В Штатах Кривцову сумно не буде. У США також грають українці Ілля Шевцов, Шарлотт Індепенденс та Денис Костишин в Ель-Пасо Локомотив. Напиши у коментарях, чи віриш ти, що Кривцов заграє у М Л С, як тобі гра Руслана Малиновського у Марселі та чи очікуєш ти на дебют Віктора Циганкова. Якщо тобі подобається ось такий формат, обов'язково постав лайк цьому відео і будь активним у коментах.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.